І так будемо приходити до закінчення нашого служіння. Так як я обіцяв вам, так і буду притримуватись того. Будемо планово розглядати післання апостола Павла до Римлян. Я не думаю, що тільки я буду, може браття будуть в цьому питанні працювати. Отже, читаю одне місце. Хочу наперед сказати, що ми читаємо і вибираємо такі місця, брати і сестри, котрі являються центром даного розділу або даного підрозділу. Тому що постійно всі вірші проходити, воно виходить тоді як розбір. Тому я буду читати перші вірші, які записані тут з 14 вірша по 17 включно. Тут так сказано. Післання до Римлян, перший розділ з 14 по 17 вірші включно. Тут так сказано. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Трошки мало часу, але постараюся так менш більше. Якщо затягну пару хвилин, не ображайтеся. Апостол Павло, брати і сестри, Павло був апостолом поган. Таке він мав призначення або покликання. Звичайно, він завжди йшов до своїх. До своїх по тілу, бо йому шкода було, як ми будемо далі розглядати ці його листи, то він каже, він так переживав за свій народ, що він казав, що я краще б хотів бути відділений, але щоб його народ був з Богом, був спасений Богом. І він <clears throat> завжди, оскільки тодішній релігійний світ не міг його зрозуміти, брати і сестри, не міг зрозуміти проповіді його, не міг зрозуміти науки його. Тому що особливо юдеї ополчилися на нього або стали в опозицію до нього, оскільки він, знаєте, будучи фарисеєм, цим чоловіком, котрий відокремив себе, котрого була велика перспектива, тому що він закінчив школу у прекрасного вчителя. Але так сталося, брати і сестри, що Господь вибрав його. Вибрав його для місії благовістя Євангелія.
І він каже, що я раб Господній, і каже, я вибраний апостол. Для чого, Павле, ти вибраний? Щоб звіщати про Господа Ісуса Христа. І він звертається до римлян і каже, і ви вибрані і покликані. Брати і сестри, всі віруючі люди є вибрані і покликані. І нараз, знаєте, є різні проповіді. Ми з вами слухаємо різну тематику. От коли ми слухаємо такі більш-менш виховного типу проповіді, які нам говорять про наші недостатки, вони не сприймаються так. Ми скучно їх приймаємо, тому що воно торкається нашого «я». І взагалі я хочу сказати, що наша природа така є, знаєте, підневолена тими елементами гріха, що ніхто із нас, не тільки в тій церкві, а у всій церкві не може сказати, що я в тому чи в іншому не винен. Ви мене розумієте? Я не можу сказати, що я не злукавив, я не можу сказати, що я не обсудив, я не можу сказати, що в мене нема гордості, тому що безчеститься ім'я Господнє тільки віруючими людьми. Пам'ятайте. Тільки віруючими людьми. І кожен гріх, зроблений нами, він безчестить ім'я Господнє. Брат багато підкреслив, я не хочу це повторювати. Але хочу сказати одне, що ми всі є повинні в тих чи інших проблемах. І над тим треба працювати. І, звичайно, що ми розуміємо, що ми самі не зможемо, ми повинні просити помочі у Бога, і щоб Дух Божий керував нами, наставляв і контролював нас. І тому покликання апостола Павла заключалось в тім, що він наставляв тих людей. Він не був в Римі, я минулого разу говорив. Його мрія була, бо він каже, я готовий звіщати вам і тим, що в Римі. Він хотів їм принести або укріпити їхню віру. Ну, брати і сестри, його завдання, бачите, цікаво є в тім, як пишуть деякі коментарі, що він вважав своє покликання як обов'язок. Він не хотів просто замкнутися. Знаєте, ми є віруючі люди, отут ми всі проповідники. Тут в церкві, тут на кафедрі, ми всі проповідники. Але після кафедри, як вже було згадано, на роботах, в спілкуванні з іншими людьми, чи ми там проповідуємо?
Це є питання. І тому апостол відчував на собі цей обов'язок. І він каже, я боржник. А чого ти боржник? Бо ти отримав від Ісуса Христа оце покликання звіщати про Нього. І в якійсь мірі ми всі з вами боржники. Вся церква, персонально кожен віруючий чоловік. Скільки ми звістили людям, котрі не знають Бога? Скільки ми засвідкували їм? Скільки ми запросили їх на служіння? Це питання, брати і сестри, і за це ми також будемо відповідати. Тому що Бог нам це дав. Ми взяли, але ми не віддали. І ми повинні над цим працювати. І тому апостол Павло говорить до всіх, оскільки Євангелія, брати і сестри, це є відповідь на всі питання людської нужди. Євангелія. І він не просто її рахує як якась книга, якась наука про Бога. Він каже, що я не соромлюсь благовістя Євангелії. Брат говорив, знаєте, ми часом, як би сказати, ніяковіємо перед вищим начальством, чи перед владою, чи перед іншими людьми, які трошки мають вагу, авторитет в світі. Ми боїмося їм сказати відносно Бога. До речі, як ми говоримо. Ми краще сказали якомусь, знаєте, простому простолюдину. Но Павло, він каже, я готовий і геллінам, і чужоземцям, і мудрим, і ще яким, і немудрим. Це не мається на увазі розуму, немає, але це людина, котра знівечила все на світі і живе сугубо гріховним життям, брати і сестри. Ну він каже, мені все рівно, чи це професор, чи це раб. Я готовий звіщати, бо це є цінно. І я, каже, цього не соромлюсь. Ми інколи соромимось, тому що, знаєте, є персона перед нами, котра є поважна, і я йому буду говорити за Христа. Я говорю це, що є. Але простим чоловіком то ми більш відважні. А він каже, я готовий всім, бо я боржник. І він каже такі слова. Чому він готовий? Тому що він каже, я цього не соромлюсь. Але Павло міг соромитись багато чого. Ви знаєте, що це був перший гонитель церкви. І гонитель, як кажуть, стопроцентний.
І він, брати і сестри, і Господь сказав, що я покажу на ньому, скільки він вистратити мусить за ім'я моє. Він в Євангелії знайшов вихід із цього стану релігійного, в котрому він був. Знаєте, <clears throat> як вже брат говорив, ми можемо прикриватися набожністю чи побожністю. Але Господь не дивиться, як вже було сказано, на лице, Він дивиться на серце, Він дивиться на душу. Він дивиться, Він бачить, Він знає все. Тому Слово Боже каже, що Христос не мав потреби, щоб хтось йому говорив про людину, характеризував його. Він знав, що є в кому. Що є в кому. І він каже, чому він важливо для нього це? Тому що він каже, бо він в Євангелії бачить силу Божу. Ви знаєте, брати і сестри, ми з вами живемо в світі, і ми розуміємо всякі ситуації. Навіть релігійні люди, вони не можуть собі уявити повноти розуміння цього, що тут вкладено в цьому слові. Євангелія – це є Божа сила. Чому Божа сила, брати і сестри? Сьогодні багато звіщається Слово Боже різними методами. І по телебаченню, і по радіо, і в пресі, і кругом ми можемо бачити і чути. Але чи люди сприймають це, брати і сестри? Знаєте, є такий приклад, де читав, що можна знати всі правила про пожежну охорону, мати цей підручник, але як станеться біда, кругом огонь, і ти не можеш вийти, ти нуждаєшся в спасінні. Ти можеш знати всі правила безпеки пожару, але ти не можеш дати собі раду, тому що ти є в смертельній такій небезпеці. Бо де говориться про спасіння, брати і сестри, там є смертельна небезпека. Ми розуміємо цю справу, тому що людство все згрішило і полишене Божої слави, і вони приречені на погибель, на смерть. Кожне спасіння, брати і сестри, вимагає сили. Інакше ми не можемо спастися. І коли ця людина є в полоні пожежі, брати і сестри, для неї виходу нема, дають їй якусь поміч спасіння, то вона хватається за це. І Павел в цьому, я б сказав, в цьому тексті якраз підрозуміває це. Оцей захват за спасіння, брати і сестри, це є його віра.
Ми розуміємо формулювання віри, бо віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого. Але на ілюстрації ми розуміємо, що чому цінна благовість Євангелії, брати і сестри. Тому що коли мені проповідують, що я погибший, що для мене нема виходу і нема ніякої сили, яка би спасла мене, лише є одна сила, брати і сестри, і ця сила схоронена і відкрита в Євангелії. Бо вона свідкує про Ісуса Христа, Спасителя світу. Чого я спасений і ви? Чого ми спасені, брати і сестри? Тому що ми такі гарні? Тому що ми менш-більш ведемо нормальне моральне життя? О ні, брати і сестри, тут якраз підкреслено, що не ділом спасається, не ділами, не благочестю своєю. Чому юдеї так обурились на Петра? Тому що на Павла, тому що вони вважали себе благочестивими людьми. Вони вважали себе тими людьми, з котрими Бог заключив завіт. Багато людей віруючих так думають про себе. Але Слово Боже каже, що Євангелія – це є сила Божа. На що? На спасіння. І кому? Хто спасеться? Благочестивий? Морально високе життя веде? Хто спасеться, брати і сестри? Перелік оцих всіх недостатків людської природи, яка полонена гріхом. Знаєте, не раз думаєш, хто спасеться? Але є Спаситель. Є Спаситель, брати і сестри, котрого Бог передбачив. І цей Спаситель наш Господь Ісус Христос. І тому підкреслено, не хто що зробив, не хто що заслужив, а спасіння для кожного, хто вірує. Ви бачите, який простий спосіб Бог дав для спасіння нашого. Кожен, хто вірує. І так Йоанна 3,16 говорить, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Ісуса Христа, Щоби кожен, хто увірує, не загинув, а мав вічне життя. От який Бог спосіб приготував для спасіння людства. Ви знаєте, коли проповідується Євангеліє, люди не хочуть це прийняти за аксіому, вони, мають це модно піти в храм раз в місяць чи як там. Може, це якась мода є в цьому, дань моди, бо християнський світ.